19 травня в нашому місті відбулося міждержавне літературно-мистецьке свято «Нетлінне слово».
Там де гинуть порубані твої гарячі бої, дружинники, брати і побрати війською для наших предків, їх пословово ополку Ігореві.
Розпочався сонячний день з літературних читань, які пройшли у мальовничому місті біля пам'ятника Ярославни, звідки видно деснянські простори. Зібралось чимало гостей, працівники бібліотек, вчителі, студенти медучилища та школярі.
Більше Ми щиро раді вітати гостей та учасників поетичних читань «Нетлінне слово» на древній сіверській землі. Міста й села уквітчалися зеленню, неначе приготувалися до важливого для всіх нас свята – Дня слов'янської писемності й культури.
Завітав на зібрання читців і шанований гість, народний артист України Василь Нечепа, який виконав пісню, граючи на бандурі.
Взяв би я бандуру та й заграв, що знав, через ту дівчину бандуристом став, через ту дівчину бандуристом став, де Крим за горами, де сонечко сяє, там моя голубка жалю завмирає, там моя голубка жалю завмирає.
Студентка медучилища Олександра Воропай вразила всіх уривком із твору Дмитра Павличка «Князь».
На половецькому коні гнідому, закутому не в бронь, а в грубі шрами, князь Ігор їхав із війни додому терновими байраками ярами. Скрадався він по чагарях, як злодій, наслухував, чи не дуднить погоня, чи не кричить кончак, звитяжець гордий, чи батогами не лящить придоння. Тікав з полону князь, тікав от згуби, коло води спинявся на хвилину, поїв і цілував гнідого в губи, і витирав йому спітнілу спину.
Він їхав далі, припадав до гриви і забував про все в тяжкій дрімоті. І прокидавсь. О, серце нещасливе, де сни твої сяйнисті щорозлоті? Нема полків, нема знамен черлених, не чути сурем, не гудуть чертоги, гудуть лиш ноги в крадених стременах, обдерті колючками босі ноги. Нема щита, ні ременя, ні списа, нема шолома, ні меча булата. Горить під серцем палахтлива тирса, безмежна, як ганьба його проклята. Нема на ньому опанчі й кольчуги, одна сорочка, і та давно не прана.
На міському стадіоні розгорнулось містечко майстрів. Свою творчість поціновувачам демонстрували митці Чернігівщини. Було на що подивитися та послухати всім гостям фестивалю, а бажаючі могли придбати собі на згадку будь-який витвір мистецтва. Творчі люди з задоволенням розповіли нам про їх улюблений вид діяльності.
Малювати я почала ще з дитинства, і ці образи, вони якби приходили ще з дитячих років. Перше я розробила таку авторську техніку. Це картини, які на другому плані, вони рельєфні, вони виконані в авторській техніці біопластика. І першу ляльку свою я зробила саме в картині. Є картина «В пошуках істини», і там є лялька черниці. І після того пішла спроба різні матеріали, різні техніки, різні види. І як ліпше воно б виглядало в обличчях, в рученятах, в картині, в образі. От, в принципі, це все пошуки, пошуки продовжуються, і я думаю, що скільки людина живе, стільки вона відшукає щось новеньке.
Для деяких митців їх захоплення згодом перетворилось на основну роботу і стало сенсом життя.
Почему вы этим начали заниматься? А почему?
Это моя основная работа. Еще я как керівник студии в Центре народных ремесел для детей и юнацтва занимаюсь детками тестопластикой, керамичная игрушка у меня тут присутствует. В общем, это вся моя жизнь, это не просто работа.
Запрошених гостей з інших областей України та держав СНД біля готелю «Слов'янський» зустрів народний хор з композицією «У добру годину», під час якої юнаки та дівчатка зі шкіл міста вручили гостям квіти. Далі офіційна делегація та гості свята йшли в напрямку Спасо-Преображенського собору. Під музику духовного оркестру філармонійного центру до пам'ятника жертвам фашизму було покладено квіти. Під дзвони надбрамної дзвіниці делегацію зустрів настоятель Спасо-Преображенського монастиря ігумен Никодим. Будучи в соборі, гості поставили свічки.
Після виходу з собору офіційна делегація направилась до музею «Слово о полку Ігоревім» під звуки старовинних балад, які виконував кобзар-лірник Василь Нечепа. Біля музею гостей міста зустріли директор Микола Сигоняка та заступник з наукової роботи Олена Радченко, яка потім провела екскурсію по музею. Після огляду музейних експозицій Віктор Тканко та Валентин Мельничук залишили свій запис у книзі почесних гостей. Після цього відбулася важлива подія для двох братських країн – України та Росії. Під дзвони надбрамної дзвіниці міський голова Сергій Пунтус та заступник голови адміністрації міста Чехов Володимир Шитов підписали договір про співпрацю між містами Новгород-Сіверський та Чехов. Після сфотографувались на пам'ять. Далі делегація завітала на міжнародний туристичний форум, який проходив у приміщенні фізкультурно-оздоровчого комплексу, біля якого всіх зустрічала та запрошувала на відкриття міжнародного туристичного форуму хорова група Чернігівського академічного народного хору. Всередині приміщення всіх гостину зустріли костюмовані герої князь Ігор та княгиня Ярославна. Того ж дня розпочала свою роботу виставка «Чернігівщина туристична 2012». З метою розвитку та зміцнення співробітництва в галузі туризму між Чернігівською областю України та Могильовською областю Республіки Білорусь підписали угоду начальник управління фізичної культури, спорту та туризму Могильовського облвиконкому Володимир Ютко та начальник головного управління культури, туризму та охорони культурної спадщини Чернігівської обласної державної адміністрації Сергій Мойсієнко. Під час огляду виставки ми мали змогу поспілкуватися з гостями.
Вікторе Миколаївичу, в цьому році фестиваль об'єднав собі три фестивалі, так би сказати. Чому так і чи буде так завжди?
Ну, чому так? Треба відповідати, що ми рівень планку фестиваля «Нетлінне слово» піднімаємо. Насправді, в цьому році міжнародний фестиваль, який має три складові, і ми хочемо, щоб оцінку дали, по-перше, безпосередньо мешканці Новгород-Сіверського і наші гості. На сьогоднішній день у нас вже в планах, ми думаємо, як буде стартувати фестиваль 2013 року. І ви пам'ятаєте, як ми починали з вами, були певні запитання, як воно буде. А зараз ми бачимо, що люди сприймають і хочуть побачити і почути ще більше про свій край, про славетний Чернігівсько-Сіверський край і запросити ще більше гостей. Тому будемо сподіватися, що в кожному фестивалі ми будемо відкривати нові перлини. У нас є, відкрили, знаєте, виставку Воїнова. Далі ми будемо відпрацьовувати відкриття нових будівель зв'язаних, будемо робити реорганізацію і нашого музею, і будемо думати, як найкраще презентувати Чернігівський Сіверський край, як і в Україні, так і за межами. Успіху, щастя з наступаючим святом всіх працівників культури. Ну і бажано, щоб наш Чернігівський Сіверський край здивував всю Україну, Європу напередодні Євро 2012.
Валентин Васильович, Ви людина знана в Новгороді Сіверському. Ви докладали багато зусиль по реставрації і Спасо-Преображенського монастиря, і стадіона. І я не помилюсь, якщо скажу, що сьогодні це є і ваше свято. Що ви самі відчуваєте, коли буваєте на Новгород-Сіверщині, особливо от на таких святах?
По-перше, ми започаткували це дуже давним-давно, в 2002 році. А взагалі Леонід Данилович бажав бачити таку Чернігівщину взагалі і свою Новгород-Сіверську землю. Землю з майбутнім. І сьогодні ми бачимо, що дійсно те зерно, що Леонід Данилович кинув в Новгород-Сіверську землю, відроджується туризм, відроджується мистецтво, відроджується культура. Саме головне, ми збудували, а тепер вона підтримується в належному стані. І сюди їдуть люди, збільшується поток туристів. Сьогодні вже і наші брати білоруси, росіяни приїжджають до нас. Це те, про що ми думали і колись мріяли давним-давно, в далеких 90-х, 2000-х роках.
Ну і, мабуть, є вже якісь перше враження від свята?
Дуже чудово. Я завжди закоханий в Новгород-Сіверську землю. Це ж моя рідна земля вже.
Свою думку про потенціал Новгорода Сіверського висловив голова Ради депутатів міста Чехова Михайло Кисельман.
Большое спасибо за возможность участвовать в этом прекрасном празднике. И тот договор, который сегодня подписан, мы надеемся, что он будет иметь хорошее продолжение в наших последующих делах. И то, что мы увидели сегодня в Новгороде-Северском, оно, просто говоря, впечатляет. Мы, думаю, что вот это донесем до наших жителей, до наших детей, до нашей молодежи. И очень будем рады контактам, которые, мы надеемся, будут крепкие контакты между, прежде всего, нашими молодежными организациями.
Святкування продовжувалось. Після фоку гості міста були запрошені на стадіон, де відбулась виставка майстрів та святковий концерт. Тож нехай традиція святкування нетлінного слова продовжується надалі, а підписані договори стануть поштовхом для подальшої співпраці між братськими країнами.
Ухоженный городок, очень добрые люди. Какое-то вот спокойствие, какое-то степенство. Ну, у нас немножко по-другому, у нас как-то больше вот, даже не знаю, как это назвать. Ну, все куда-то бегут, спешат. Здесь это более степенно.
Ви сьогодні є гість нашого міста. Приємно те, що ви приїхали в день свято дуже великого міжнародного фестивалю. Ви знайомились з історією нашого міста. І які ваші враження?
Ну, це просто супер. Це наша історія, ми мусимо її знати. На жаль, ми є такими невігласами, які не дуже знають нашу історію, не мають можливості, або, як ми кажемо, не маємо часу бачити нашу історію. Але ми мусимо знати, ми мусимо тут бути, тому що звідси пішла земля руська, тому що звідси наше коріння.
Що найбільше вразило?
Ну, все. Вражає те, що ми все-таки можемо, коли хочемо, коли дійсно з нічого робимо щось. Собор прекрасний, все прекрасне, музей чудовий, є на що подивитися, є чим помилуватися, все зроблено просто супер.